Доброго дня! Доброго дня, мої глядачі, глядачі мого каналу, запоріжці. Зараз я буду робити розклад для Запоріжжя на добу, на ці 24 години, які зараз будуть від цього часу. Зараз 15:34. До речі, дуже довго грузяться відео, може йде на якесь навантаження. Вчора дуже довго грузилися. Ви бачили по часу, коли вони були зроблені, як вони довго грузяться на цей новий телефон. Бо там, виходить, воно грузиться спочатку в YouTube, потім в облако. Як от включити то облако, воно мені не треба, щоб туди грузилося. Ну, не знаю ще. Я так зайшла по-простому, подивилася, не бачу, як його відключити. Ну, ладно, тут таке. Так, поїхали. Будь ласка, карти. Покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години по місту Запоріжжю в плані якихось взривоопасних ситуацій, удари ракетами, дронами, снарядами тощо. Ми, до речі, забули вчора подивитися теракти. Слава Богу, я сподіваюся, що все там. Але ми дивилися там частково, то там все добре. Так, давайте подивимося. Це загальне на все Запоріжжя. Так, бачите, ми будемо захищатися. Гармонії, звісно, у нас не вистачає. Звісно, що ми маємо ці проблеми. Стресова ситуація у багатьох людей, але все ж таки, люди, ми охороняємо і бережемо своє життя. Хоча нам дуже важко, бачите, і буде йти боротьба. Тобто я можу сказати, що наші ЗСУ, наші ППО будуть працювати. Так як це в негативному плані вже, то вони будуть боротися конкретно з ракетами чи дронами, які будуть на нас летіти. Така взагалі ситуація. Ну, поки що миру, бачите, нам не дає. Будуть і поразки якісь, але по землі все ж таки ми будемо мати нормальну ситуацію в матеріальному плані, в життєвому плані. Це якась поразка, але вона невелика буде. Так, давайте в цілому ми подивилися, тепер подивимося, що собі там мають росіяни на сьогоднішню добу, на ці 24 години, які в них плани. В них немає планів. Я так розумію, що там все якось хаотично. В них немає планів. Єдине, що вони мають в плані, це очистити від зеків країну, кидаючи їх сюди, як м'ясо живе, і обучити тих, яких вони беруть нормальних людей, підготувати, щоб надалі сюди до нас їх іти в наступ. Ну, давайте подивимося тепер, що собі надумали росіяни для Запоріжжя на сьогодні. Вони охороняють самі себе, також падає боротьба, хотять боротися вони. Хотять боротися, це боротьба. Одні й ті ж плани вони хотять. Хотять оце робити. Знищувати нас. Знищувати, знищувати. Ну, ось так. І бачите, це в них стабільне побажання, стабільне побажання. Це те, що вони хотять робити. Ну і давайте подивимося реально, що вони будуть діяти. Їх дії, дії росіян по Запоріжжю в цілому. Покажіть нам то. На ці 24 години. Дії росіян. Вони будуть слабенькі, до речі. Бачите, на низ іде туз їхні дії, вони самі будуть захищатися. Але буде якась швидка така ситуація. Ну і снаряди в них також є, і дрони також є. Будуть працювати і ті, і інші. Тобто ППО наші не мають відпочинку. Давайте подивимося, чи як спрацює наші ППО сьогодні. Як вони будуть працювати. Працювати вони будуть ретельно. І навіть буде співпраця. Ну, все буде добре, вони будуть працювати. Так, вони будуть відбивати, будуть охороняти нас стабільно. Так, і давайте подивимося сигніфікатори ударів по Запоріжжю в цілому на ці 24 години. Ракетні удари. Так, вони будуть. Дрони. Дрони не бачу. С-300. Затримка. Тобто ці дві карти ми прибираємо, будуть летіти тільки ракети. Давайте подивимося. Давайте подивимося, що ми будемо з того мати. Ми будемо мати стабільну ситуацію.
Ми будемо охороняти себе, але буде якась така історія по серцю, щось десь якось зачепе може. Може, зачепе. Що то буде для росіян? Для росіян то буде подвійна негативна ситуація. Тобто то, що хлопці зіб'ють, то точно. Але ж чому двійка? Невже щось пропустять? Невже щось пропустять? Ну, для нас воно там теж такі були не дуже гарні карти. Так. Так. Покажіть, будь ласка, взагалі, чи будуть руйнування будівель в цілому по Запоріжжю від ракетних ударів на ці 24 години. Ударів я не бачу, ми самодостатні, новини непогані. По землі ми маємо все, що нам потрібно, але гармонії нема, радості нема і почуття на низ. Чому? Будуть летіти, будуть летіти, немає порядку. Ну, але в цілому чаші все одно страхи, страхи, страхи. Страхи, люди бояться. Люди бояться. Руйнувань не повинно бути. Чи будуть загиблі люди або травмовані люди від цих ударів на ці 24 години по Запоріжжю, так чи ні? Десь буде якась закрита ситуація, але це, хоча вона і мечова, вона знаходиться серед дуже гарних карт, то якщо навіть та людина постраждає, то це іменно її, знаєте, це її інтелект, це її почуття, це в неї в голові. Тобто ми страждаємо іменно від цього, від стресу. Тут немає, тут оця тільки показує закриту ситуацію, сліпість. Так, енергії життєвої малувато. Але дивіться, які гарні карти, старші аркани, жрець, Ієрофант, любов, вибір, рішучість, Гермес. Це не буде, тут не буде такого нічого страшного. Не повинно бути з такими картами чого страшного. Так, ну і давайте подивимося, чи постраждає у нас наша теплові мережі.
По всьому місту теплові мережі на ці 24 години від ракетних ударів. Десь буде застойна ситуація, люди, бачите, закрито і застойна ситуація, спляча, десь буде. Десь буде. Погані новини, охорона, але в цілому, бачите, тут іде башня перевернута по змяшеному варіанту. Дайте я отак докладу. Так, будуть проблемки. Але, будуть проблемки, але вони порішаються. Вони порішаються, тому що вони вокруг, зверху, знизу, збоку, все йде хорошо. Так, це проблеми, але вони вирішаться. Бачите, жриця падає, таємна історія. Вирішиться. Там, може, даже, знаєте як, ну, от бачите, там була подвійна ситуація від росіян, що буде подвійна по ракетам. Подивимося. Невже вони одну пропустять якось? Що ж то за ракета буде? Вони зараз всі ракети збивають. Ой, господи. Ну ладно, подивимося. Так, давайте подивимося електроенергетику, наші ці станції розподільчі, чи будуть по них удари за ці 24 години ракетами, і чи постраждає щось десь, якась підстанція. Давайте подивимося по Запоріжжю на ці 24 години. Ну, так, будуть якісь лішення, погані новини. Але, бачите, та теж буде така сплячка, але вона буде не така, вона буде часткова. Налагодиться воно. Ну, бачите, імператриця впала все ж таки, але буде допомога, вирішать це питання. Все, ми будемо самодостатні. Тут все буде нормально, це все буде зроблено. Все буде зроблено. Тут буде якась хитра, хитра така річ зроблена. Це буде помірна, помірна така неполадка. Так, добре. Давайте подивимося вокзали залізничні наші. На ці 24 години покажіть нам, будь ласка, наші вокзали. ЗД1, ЗД2 і ЗД ліве. Так, всі три в негативному стані. Це по-перше. Ця в позитивному, але це жертва. Це ж ЗД2. Ну, давайте подивимося, яка тут проблема. Захищаємося, але миру там немає. Ну, все ж таки, дев'ятка чаш. Все буде налагоджено. ЗД1.
Тут, в принципі, просто якась така, я не можу сказати, що тут буде пиячить, празднику немає, звісно, по почуттям тяжко, але в цілому тут іде і допомога, і нормальні люди, все буде добре. ЗД ліве, щось тут шансику малувато, але в цілому покращення. Там, може, якісь ідуть неполадки ще, знаєте, по цим електромережам, тому там десь щось якось воно буде налагоджуватися, спілкування людей. Будуть все робити, люди їдьте, все нормально, по вокзалам все добре. Так, дивимося мости. Дивимося мости. Яка буде ситуація на ці 24 години по мостам. Новий мост, старий мост Дніпрогес і Преображенка. Преображенка, бачите, жертва падає. Давайте ми подивимось, в якому сенсі. Все ж таки, ну да, тут падає, бачите, по зменшеному варіанту вибору немає, є башня. З чим вона пов'язана? Але все ж таки тут буде порядок, люди. Так, тут дисгармонія, скоріш всього, просто по людям там щось таке. Там, я давно дивлюсь на цей мост, там от іде така ситуація. Так, Дніпрогес буде все добре. Так. І новий мост, якийсь тут шанс маленький, мало енергії, що там таке трапилося, закрита ситуація, мало радості, він що, перекриється, там страхи. Тут що, якась буде ситуація, тут якась буде поразка. Так, ЖД, ой, ЖД кажу, новий мост, якісь проблеми люди там будуть, то будьте обережні. Давайте ми спитаємо карти, чи буде якась проблема іменно військова, це ж стан, я сказала, да? Чи буде військова проблема взривоопасна по новому мосту міста Запоріжжя на ці 24 години? Подвійна ситуація, люди, так, все може бути. Три карти войовничі, негативна двійка і тут. Давайте я трошки докладу, все ж таки стабілізується обстановка, буде жрець і буде рішучість. Буде опасність, але все пройде нормально. Ну і слава Богу, це головне. Так, давайте подивимося торговлю в цілому по правий берег на ці 24 години. Яка ситуація буде? Це торговля вулична. Вулична торговля, і, до речі, я вам хочу сказати, що захисту у вас там, люди, немає. Немає, абсолютно. Будуть якісь проблеми у вас тут. Бо перевернутий оцей імператор, захисту там у вас не буде. І ось, і тут, і тут же ось іде королева мечова.
То щось якась ситуація буде, і п'ятірка мечова – це невдача. То дивіться там, ну я не знаю, що це таке буде у вас тут. Хоча стабільність і гарні новини падають. Карти не дуже хороші, я вам можу сказати, що ну, перевірки перевірками, але будьте обережні, коли сирени. Бо, бачите, там трошки якось питання по ракетам у нас. Не кажеться впряму, що буде якась така ситуація, але все ж таки. Так, ринки по правому берегу. Насильственна якась буде, не видно, сліпота сплошна. Але закінчиться історія більш-менш нормально, хоча буде дуже гаряча ситуація. Ну, от застойна буде ситуація по ринкам. По ринкам буде застойна ситуація, люди. На завтра. По правому берегу. Застойна, сліпа і закрита. Що там у вас буде, я не знаю. Я б не пішла на ринок завтра, якщо я була б покупцем, чесно кажучи. Так, ну і по лівому берегу давайте подивимось теж вуличну торговлю. Яка буде ситуація? Ну, тут більш-менш краща ситуація, і захист, гарні карти. Все ж таки, так, якась буде тут затримка по фіскальним службам, або, може, встановлять ракету, бо тут мечова карта. Може, навіть і почуєте. Так, добре. По вуличній торговлі все добре. Давайте подивимося ринки по лівому берегу, як будуть завтра працювати. Жриця можна навіть не класти. Помірність, нічого собі у вас карти. Але все ж таки йде стрес і йде застойна. Оця карта падає постійно. Застойна ситуація і кризисна якась буде. Але новини в цілому нормальні. І бачите, кризис падає по жриці, а це таємниця. Помірність, і тут же падає застой. Тобто помірність, вона буде, ну, якось так під питанням. А в цілому по Ієрофанту добрі новини. Ну, я так скажу, ну, працюйте, але дуже обережно. І ті, хто там ходять, також. По чашам кризис іде, то, може, будуть обкрадати і таке інше. Так, все, я таке все подивилася. Ще хочу подивитися в общому і цілому промислові об'єкти по місту Запоріжжю. Всі промислові об'єкти по місту Запоріжжю, чи є загроза на ці 24 години від ракетних ударів, взривоопасних ситуацій для промислових об'єктів, заводів Запоріжжя. Опять падає ця карта. Проблеми будуть, але їх вирішать по Ієрофанту і по отшельнику розумно. Страхи і стреси також є. Новини більш-менш нормальні, і якась буде застойна ситуація все ж таки, така ось, як А в чому же ж проблема? Дайте я подивлюсь спочатку, в чому проблеми тут, бо тут проблеми. Помірність. Це гарна карта. Ага. Двійка, ось вона, прихована. Тобто такий, да, що може бути туди удар. А що тут за застойна ситуація? По грошам, по енергіям, по почуттям, по всьому. Але, в принципі, стабілізується ця ситуація. Ну, я вам так скажу, що, в принципі, ну, давайте так. Промислові об'єкти під питанням, але дуже замасковано, значить вони не впевнені, чи будуть вони взагалі кидати. Бо це подвійна ситуація і це зрадники. Ось так. То будемо дивитися ми окремо правий лівий берег, промисловість, подивимося там, що і як. Все. На цьому я закінчу розклад загальний і буду робити по лівому та правому берегу окремо. Сигніфікатор, інфраструктуру ми подивимося на кожному березі окремо, бо воно різне все там. Все, люди, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Хто має бажання, можете кинути денежку, хто хоче записатися, є там все указано, і Viber, і електронна пошта. То, будь ласка, обращайтесь, все можу вам там показати, якщо вам то потрібно. Ось так, почуємось, па-па.